Так, маємо тут прямо на складі лот, бо вже тягнути мішок не стала я. Це буде варіант такий з білизною. Так, шкарпеточки, набірчик. Ну, така жилеточка попалася C&A на 3 рочки. Бодіки на довгий рукавчик комплект. Костюмчик. Це піжамка, дуже класна якість. Розмір піжамки буде на 4 рочки. Шкарпеточки такі нарядні. Набір рукавичок. Набір ползуночків 3-6. Це, певно, якась піжамочка, може, набір. 8 рочків, щось таке від C&A, не знаю, щось блискуче, може, сукня. Лонг такий, набір піжамок. Теплі лосіночки такі. Прикольні. Так, такий набірчик 5-6 рочків. Такий набірчик 2-3 рочки. Так, бюстики. Дуже класні для дівчат підліток. Трусики. Набір такий 9-10 для дівчат класний. Лосінки. Набір 3 одинички теплі. Ось такі бодіки на довгий рукавчик, 86 розмір. 3-6 такі маєчки зроблені бодічки. Так, колготочки набір. Топи. Це такий утеплений лонг. Костюмчик якийсь. Чи це кофточка флісова, чи костюмчик, не знаю. Так, бодічки. Такі літні попався. Ну, якщо літо, може, там десь щось проскочить, то буквально там якась одиничка, дві. Так. Шкарпеточки. Набір, бодічки. Такі. Піжамки 8-9. Шапочка. Такий класний плюшик. Це щось таке в нас теж сукня, певно, чи костюмчик. Таке враження, це кашемірчик. Ще набір теплих таких лосінок на 3 рочки. Джинсики 9-10 H&M. Такі штанішки. Так, сукня цього преміального їхнього лінійки 3-4 рочки. Можна під якусь класну, просто вона така не літня, а на водолазочку можна одягнути. Юбочка, спідничка, джегінси. Так, давайте трошки буду зараз, може, трошечки отак двигати. Я вибачаюсь, може, не дуже тут у нас так виходить, але так, зараз, дівчата, почекайте. Так, плюшечка така у нас, це у нас на 4-5. Давайте так, колготочки, 5 упаковочок. Така плюшка 4-5, трусики, боксерчики. Трусики 3-4, боксерчики 10-11. Це у нас іде 10-11, набір 10 одиниць. Трусики, трусики. Маєчки, такі, такі, такі. Я ж кажу, кому треба, білизну додаємо по, якщо ви нагадуєте, бо лоти без білизни. Так, 2-3, така кофточка, якась нарядна. Така, 9-12. C&A джинсики підліткові, але така тканина, яка, знаєте, класно тягнеться. Такі прикольні якісь. 8-9 такі піжамки. Так, сукня у нас така буде нарядна. 5-6. Ця буде. Лосінки в рубчик 4-5, 1,5-2. Так, давайте трошки сюди наверх тепер. Далі халатик. Бодіки ще. Костюм теплий. На 6-7 років хлопець. Так, такі джогери. Дуже класний костюмчик. Суперовий. Дуже теплий. Так, чоловічки. Теплі джогери підліткові, теплі на дівчинку, дуже класні. Ще якісь 3-6 набір рубчик. Теплі джогери на 3-4 комплект. Шортики. Така 5-6. Така. Не знаю, вік заклеєн. Класний такий світшотик. 12 років, теплий, дуже крутий. Така 1,5-2. 2-3 це у нас тут теж комплект попався. Лосінки троє і кофтиночок. Лонг. Тепла на 10-12 років, дуже крута. Так, така. Далі 4-5 баєчка. Це у нас новорічна кофтинка, така. Тут у нас плюшик.
Класнючий такий розмір не бачу. Зараз подивлюсь, 8-9. Так, светрик. Далі рюкзачок, ще кілька лосинок. Далі показую такий 10 рочків теплий світшотик. Комплект джогерів. Тут прям попався цілий комплект. Не стали розкомплектовувати, це від C&D, і вони теплі на утеплені, на 6 рочків. Хлопчик дуже класні, саме на зиму ще взагалі буде бомба. Їх тут джинсики в трьох кольорах. Давайте відкрию. Такі прикольні. Колір зелений, ще типу чорний, синій. Так, і ще будуть шкарпеточки, кросівочки оці класні. Так, 39 розмір. Одні набір шкарпеточок теплі, такі балеточки 29-го з камінцями. Це такі взагалі просто святкові на ранкові свята, на утреннички. Замовляйте.